Зараз ми змінимо нашу програму так, щоб можна було обирати лише один предмет. Я нагадую, як працює зараз програма наша. Ми обираємо якийсь предмет, тут з'являється рамочка. Але коли ми обираємо всі інші предмети, то рамочка також з'являється. Нам потрібно робити так, що якщо якийсь предмет обраний, то якщо ми натискаємо на наступному предметі, цей предмет повинен бути необраним, так би мовити. Тобто рамочка у нього повинна пропасти. Як це можна зробити? Ну, по-перше, давайте навчимося якось перевіряти, якийсь елемент ми натиснули. Наприклад, на цьому, коли ми так натиснемо, то нам повинно сказати, що це перший елемент. На цьому, коли натиснемо, то повинно сказати нам, що це третій елемент. Давайте спробуємо, як це можна робити. Як завжди, можна цю задачу вирішити кількома способами. Можна, наприклад, взяти у нас властивість є у кожного елементу, у нас властивість є name, і можна було б виділити останню цифру і перевіряти, чому вона дорівнює. Тобто викинути ось цю назву спочатку і обрати лише цифру, тоді ми можемо подивитися, що це четвертий, це третій і так далі. Але простіше буде використовувати властивість tag. Tag вона буде у нас просто туди можна записати літеру або цифру, і тоді ми можемо зчитувати це значення. Не потрібно буде нам брати звідси. І так, ось у нас є тег, за замовчуванням це у нас значення, тут нічого немає, воно пустое. І давайте ми тут напишемо всі значення для всіх елементів. Ось. Тепер давайте ми напишемо так, щоб при натисканні на елемент, будь-який елемент, нам виводилося це значення tag. Ми переходимо до цієї функції, яка у нас є. І тут ми давайте напишемо код, який буде у нас відображати значення tag. Як це можна зробити? Ну, по-перше, ми можемо взагалі написати ось тут англійською message box. І всередині ми що пишемо? Пишемо те, що ми хочемо вивести на екран. Ми можемо, наприклад, взяти ось так і взяти властивість tag.
Message box, вибачаюсь, message box show. Ось так. Так, що воно нам показує? То, що не можна перетворити object to string. Тобто воно у нас, тег це у нас не строкове значення. То навіть якщо б ми написали ось так, давайте напишемо ось так, то це у нас не те значення, яке можна вивести одразу в шоу. Нам також це значення потрібно перетворити на строкове. Це можна зробити, наприклад, ось так. Ось цей рядок у нас виведе значення тег у функції MessageBox. Але тут нам не потрібно PictureBox 1, це я вам просто показала. Нам потрібно так, щоб можна було показувати будь-який елемент. Тобто ми завжди намагаємось використовувати sender там, де у нас багато елементів і не хочеться звертатися до кожного за ім'ям, то ми використовуємо sender. Так, дивимось, натиснули, це у нас четвертий елемент. Натиснули, це у нас третій елемент. Тобто у нас дійсно зараз ми можемо определити, який елемент ми натиснули. Натиснули раз, натиснули два, це завжди буде у нас четвертий елемент. Добре. Наступним кроком, що ми можемо зробити? Ми можемо написати перевірку, що у нас якийсь елемент обраний, і ми повинні написати таке. Якийсь елемент у нас обраний, і якщо він обраний, то вже ну, або не можна обирати наступний елемент, або потрібно вимкнути той елемент, який обраний. Як ми можемо це зробити? Ми повинні десь запам'ятати, який елемент ми обрали. Де можна запам'ятовувати значення, у якої змінної. Ця змінна повинна бути видима, коли ми натискаємо на будь-який з цих елементів. Тобто це у нас повинна бути якась глобальна змінна. Давайте ми ось тут її оголошуємо. Глобальні зміни ми оголошуємо перед всім цим кодом. Коли у нас починається клас Form1, там ми оголошуємо зміну. Як ми її назвемо?
Ну, давайте selected, тобто який обрано елемент. І спочатку це у нас буде 0. Потрібно обов'язково якесь значення присвоювати змінній, тому у нас там буде 0. Де ми будемо запам'ятовувати наше значення? Коли ми натискаємо на елементі, то ми беремо значення цього елемента і запам'ятовуємо його. Тобто ось тут у нас буде, ну давайте тут напишемо selected дорівнює ось так. Тільки не просто так, тому що тег у нас object, і тут ми його перетворюємо на string. Це нам не потрібно робити. У нас selected це ціле число повинно бути, тому ми це прибираємо. І тут ми пишемо convert to int32 і ставимо скобочки тут і скобочку дужку тут. Ось так. Тобто зараз ми взяли тег у того елемента, по якому ми клацнули, і перетворили його на ціле значення і записали у selected. Тільки, мабуть, давайте ми це зробимо не тут, а зробимо це ось тут. Чому? Тому що коли ми натискаємо на елемент і ми його обираємо, ми малюємо на цьому елементі цю рамочку і запам'ятовуємо. А коли ми не вибираємо, то ось тут ми беремо і робимо 0, тобто нічого у нас не вибрано. Ось. Так, і ще ми повинні додати перевірку, що якщо у нас не обраний ніякий елемент, то ми все це робимо. Ось тут ми пишемо, якщо selected, ось воно мені також пропонує це написати. Selected, якщо у нас нічого не обрано, то ми все це робимо. Давайте я цю скобочку звідси уберу і поставлю її тут. Ось так. Давайте подивимось, що ми зараз зробили, як воно у нас працює. Я думаю, що в цьому коді ви, звісно, можете заплутатись, тому що там багато перевірок, і ще це не всі перевірки, які у нас є. Так, що у нас є? Якщо у нас елемент обрано, то у нас це працює. Якщо ні, то не працює.
Тобто, що нам тут не вистачає? Не вистачає перевірки, щоб можна було вимкнути цей елемент. Ми написали ось тут, якщо елемент не вибраний ніякий, то у нас все це працює. Але якщо вибраний, а що означає вибраний? Вибраний це означає, або у нас бордер такий стоїть, або коли у нас те значення, яке ми зберігли до цього, воно у нас співпадає з тим значенням, по якому ми зараз клацнули тому елементу. Ну, можливо, я вас взагалі заплутала, але я вам скажу, що тут потрібно написати, додати ще перевірку, що у нас selected дорівнює тому елементу, значенню тег того елементу, по якому ми клацнули. Ось так. Ну що, заплутала я вас? Що у нас тут є? Якщо нічого не вибрано, або ось ці дві лінії у нас позначають оператор або, тобто, якщо виконується ця або ця частина цієї умови. Або select, тобто або обраний елемент у нас саме той, по якому ми клацнули. Тобто тут у нас є sender. Давайте запустимо і подивимось, чи воно так у нас працює, чи ще ми щось забули. Натискаємо на елементі, потім натискаємо, він вимикається. Натискаємо, він вимикається. Тобто зараз ми можемо обрати елемент, але якщо елемент обраний, то ми не можемо обрати інший елемент. Ми повинні його вимкнути. Ну, це така проста перевірка, коли ми не можемо обрати наступний елемент, поки у нас не вибраний цей елемент. Краще було б зробити так, щоб при натисканні на наступний елемент цей у нас, так би мовити, вимикався. Ну, я маю на увазі, рамка у нас вимикалася. Але це буде, може, складніше. Тобто, якщо ви розберетесь з цим кодом, то потім зможемо з вами написати наступний код. Давайте на цьому ми завершимо поки що наш програмний код. Ви зробите такий самий, і потім далі ми будемо робити код, коли ми ось тут вибрали якийсь елемент, і потім нам його потрібно буде поставити туди. Це у нас ще буде такий кусок, і там я також вам буду розповідати, що я роблю, але поки що зупиняємося на цьому. Тобто на цьому все. До наступних зустрічей!